Ви коли-небудь бачили гвинтівку, що виглядає ніби прямо з науково-фантастичного фільму? Це саме про SteyrAUG. Розроблена в Австрії ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, ця булпап-гвинтівка значно випередила свій час. Що робить її такою особливою? Неймовірна модульність. Ви можете замінити ствол за лічені секунди, перетворюючи її з компактного карабіна на далекобійну гвинтівку для марксменів або навіть на легкий кулемет. Вона використовує стандартний патрон п'ять п'ятдесят шість міліметрів НАТО і важить близько трьох цілих шести десятих кілограмів, що робить її легкою та зручною. Конструкція за схемою bullpup означає, що затворний механізм розташований позаду спускового гачка. Це дозволяє мати довгий ствол у короткому загальному корпусі. Така особливість робить її ідеальною для обмеженого простору, зберігаючи ефективність на відстані до п'ятисот метрів. Єдина справжня дивність – викид гільз з правого боку може бути дещо незручним для лівшів. Попри це, її використовують армії по всьому світу, від Австрії до Австралії. Це справді знакова сторінка в історії вогнепальної зброї. Дякуємо за перегляд.